Волинські підприємства зможуть бронювати своїх працівників. Для цього їм необхідно отримати статус критично важливих для економіки та потреб населення в області. Це дасть змогу компанії отримати бронь для 50% військовозобов'язаних працівників. Аби отримати такий статус, потрібно подати пакет документів, зокрема витяги з податкових реєстрів, довідки про сплату податків, папери, що підтверджують експортні контракти.
Ви повинні самостійно звернутися. За вас не має звертатися ні територіальна громада, ні селищна чи міська рада. Тобто це безпосередньо питання компетенції відповідного підприємства.
Звертатися потрібно до Департаменту економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів Волинської ОДА. Рішення про визнання підприємства критично важливим для регіону приймає обласна військова адміністрація. Втім, кінцеве рішення все ж за Міністерством економіки. Воно, додам, попередньо узгоджує все з Генштабом.
На сьогоднішній день вже проведено 7 засідань комісії, які визначили певну кількість підприємств, які визнані в області критично важливими. До цього переліку входять як і безпосередньо комерційні підприємства, так і комунальні підприємства, так і підприємства, які відповідно представляють критичну інфраструктуру, житлово-комунальний сектор і інші підприємства.
Зазвичай йдеться про бронювання працівників на рік. Потім потрібно звертатися повторно для продовження бронювання.